Оголошується прийнято рішення.
Ухвала від 14 грудня 2011 року колегія суддів Судової палати з розгляду кримінальних справ Апеляційного суду міста Києва в складі головуючого судді Сідайло, суддів Фрич, Юрдиги за участю прокурорів Микитенка, Фролової, Шоріна, представника цивільного позивача Куницького, захисників Плахотнюка, Сухова, Сірого, учасника судового розгляду Титаренка, розглянувши в відкритому судовому засіданні в місті Києві кримінальну справу за апеляціями засудженої Тимошенко, захисника адвоката Плахотнюка на вирок Печерського районного суду міста Києва від 11 жовтня 2011 року щодо Тимошенко Юлії Володимирівни, апеляціями захисника Сірого на окремі постанови Печерського районного суду від 26 липня 2011 року, 11 жовтня 2011 року, винесені на адресу Київської міської кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури, Власенка на окремій постанові від 18 липня 2011 року, винесені на адресу Київського комітету з питань регламенту, депутатської етики та забезпечення діяльності Верховної Ради України та Львівської обласної кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури, Титаренка на окремій постанові від 11 липня 2011 року та від 22 серпня 2011 року, винесені на адресу Київської обласної кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури, захисника Плахотнюка на окрему постанову від 26 липня 2011 року, винесену на адресу Київської обласної кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури, встановила: 14 грудня 2011 року продовжено апеляційний розгляд кримінальної справи щодо засудженої Тимошенко за вказаними апеляціями. Судове засідання не доставлено засуджена Тимошенко, яка направила до апеляційного суду міста Києва заяву від 14 грудня 2011 року про те, що за станом здоров'я не може брати участь в засіданні апеляційного суду міста Києва під час розгляду її апеляції на вирок Печерського районного суду міста Києва від 11 жовтня 2011 року. Разом із заявою Тимошенко до апеляційного суду міста Києва надійшла медична довідка від 14 грудня 2011 року за підписами заступника начальника управління охорони здоров'я ДПТС України Малазонія, начальника сектора охорони здоров'я УДТ в місті Києві та Київській області Письменного, начальника медичної частини Київського СІЗО Пирогова, лікаря-терапевта Київського СІЗО Злова, в якій зазначено, що в цей день ними оглянуто Тимошенко, її загальний стан та об'єктивні дані за минулу добу без змін. З урахуванням висновку комісії МОЗ від 12.12.2011 року та даних об'єктивного огляду від 14 грудня 2011 року зроблено висновок, що протипоказань до участі в судовому засіданні Тимошенко немає. Прокурор Микитенко вважає, що судом вжито всіх заходів для забезпечення можливості Тимошенко взяти участь в апеляційному розгляді справи, однак вона своїм правом не бажає скористатися, тому, на його думку, апеляційний розгляд вказаної справи можливий без її участі. Прокурори Фролова та Шорін підтримали зазначену позицію з аналогічних підстав.
Представник цивільного позивача покладається на розсуд суду. Захисники Тимошенко, Плахотнюк, Сірий, Сухов вважають, що неможливий розгляд апеляції засудженої Тимошенко у її відсутність. Учасник судового розгляду Титаренко підтримав позицію захисників. Вислухавши думку учасників судового розгляду, вивчивши матеріали кримінальної справи, колегія суддів приходить до висновку про необхідність оголошення перерви для надання втретє можливості засудженої Тимошенко взяти участь в апеляційному розгляді справи та витребувати з Київського СІЗО довідку щодо стану здоров'я Тимошенко із зазначенням діагнозу її захворювання та висновку щодо можливості її участі в судовому розгляді справи. Керуючись статтею 360, 362 Кримінально-процесуального кодексу України, колегія суддів ухвалила розгляд кримінальної справи за апеляціями засудженої Тимошенко, захисника адвоката Плахотнюка на вирок Печерського районного суду міста Києва від 11 жовтня 2011 року щодо Тимошенко Юлії Володимирівни, апеляціями захисника Сірого на окремі постанови Печерського районного суду міста Києва від 26 липня 2011 року, 11 жовтня 2011 року, винесені на адресу Київської міської кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури, Власенка на окремі постанови від 18 липня 2011 року, винесені на адресу Комітету з питань регламенту, депутатської етики та забезпечення діяльності Верховної Ради України та Львівської обласної кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури, Титаренка на окремі постанови від 11 липня 2011 року та від 22 серпня 2011 року, винесені на адресу Київської обласної кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури, захисника Плахотнюка на окрему постанову від 26 липня 2011 року, винесену на адресу Київської обласної кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури, перенести на 20 грудня 2011 року на 10 годину. Витребувати із Київського СІЗО довідку щодо стану здоров'я Тимошенко із зазначенням діагнозу її захворювання та висновку щодо можливості її участі у судовому розгляді справи. Про час, дату та місце розгляду справи повідомити учасників судового розгляду.
Судове засідання сьогодні оголошується закритим.
Да? Сейчас посмотрим. Я.